Дорогі у Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зібралися в молитві за наших захисників, за воїнів України, за всіх, хто стоїть на сторожі життя і свободи нашого народу. Ми підносимо наші серця до Господа, просячи Його благословення і захисту для тих, хто знаходиться на передовій, для медиків, які рятують життя, для капеланів, що несуть слово Божої надії, для волонтерів, які своєю жертовністю підтримують наших воїнів і людей у біді. Молимося також за мирних жителів, які терплять випробування війни, за всіх, хто страждає, за полонених і поранених, за тих, кого вже немає з нами, щоб Господь прийняв їхні душі до свого царства. Нехай ця спільна наша молитва стане для нас джерелом сили, віри і любові. Бо коли ми разом стоїмо перед Богом, ми єднаємо не лише голоси, а й серця. І вся Україна в цей момент стає однією великою родиною під небесним покровом Божої Матері. Молімося з вірою, з надією і з любов'ю. Всесильний Господи, почуй молитву дітей Твоїх. Споглянь в час важких випробувань на державу нашу, Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину, Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогу над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини. І в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо. На Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості на милосердні, на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та милосерді відвідай смирених рабів Твоїх, що до Тебе припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправдиві насмілення тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дорогі у Христі, брати і сестри, дякую всім за спільну молитву. Нехай Господь прийме наші прохання, укріпить наших воїнів, збереже кожного, хто служить добру і дарує Україні перемогу та мир. Пам'ятаймо, молитва має силу. Коли ми єдині в молитві, Бог є серед нас. Хай благословення Господнє буде з усіма вами нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.